За що вони вмирали? Скажіть мені, будь ласка, Віталій, за що?
Віталій, слухайте народ, все буде добре. Не слухайте тих двох діятелів біля себе.
Відповісти мені, Віталій, будь ласка, за що хлопці вмирали?
Не кричи, не кричи, будь ласка.
Не емоції, та щось інше.
А ну тихо.
Зараз очікуємо, я так само, як і ви.
Хочете почути, почути відповідь, не кричіть, будь ласка. Перше, ми повинні використовувати будь-який майданчик для того, щоб перемогти.
Зараз, наскільки мені відомо, шановні, на сцені десь має підійти Дмитро Ярош.
Я розумію кожного з вас, хто хоче зразу вийти і перемогти, такого не, не, такого не відбувається. Послухай, послухай, послухай.
Ну, коли підійде, я оголошу. Тобто я, ну, я так само все бачу, як і ви.
Послухай далі. Перше, для того, щоб сформувати більшість, це для цього потрібно було багато часу. Ми це зробили, ми переконали регіоналів, вони перейшли.
Шановне товариство, кажуть мені, що вже підійшов Дмитро Ярош, я прошу його до слова.
Перше, за два роки ми зробили більшість. Першим, першим питанням, першим питанням ми сьогодні відправили, ми сьогодні відправили Захарченка від...
Дайте я ще. Дозвольте, я потім. Не перебивай! Парламентська республіка нам не потрібна.
Захарченка від...
З Януковичем парламентська республіка нам не потрібна. Нам потрібно, щоб Януковича не існували і трибунал йому. Що ми добилися парламентську республіки?
Так?
Для чого вона нам?
Слава Україні! Слава українським героям, які полягли в битві за свободу, справедливість і добробут нашої батьківщини, нашої України.
Слухай, перше, за два роки ми зробили більшість. Першим наказом ми сьогодні відправили Захарченка відставку.
Слава!
Ти знаєш про це?
Я знаю, відставка мені смішно було. Відставка йому треба.
Брати і сестри,
Його треба було переслідування судове і, і глибоке переслідування за ті смерті.
ситуація важка.
Ой, відставку відправили.
Знову, як вже неодноразово, влада зайнялась самозамилюванням.
Подумаєш, відставку. Судити! І Пшонку, а Януковичу трибунал, та як Чаушеску, та як інших, прощення нема.
Ті домовлені, які досягнуті, не відповідають нашим з вами прагненням.
За ті смерті! За ті десятки смерті і сотні поранених.
Правий сектор не складе зброї. Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога – відставка Януковича.
Я знаю, як я перед Господом Богом відповідаю за все. А ви не маєте права судити мене, мене Господь Бог має право судити.
Далі.
Слухай, слухай далі.
Друзі і подруги,
Ми відправили відставку.
я наголошую на тому,
Завтра відправляємо відставку Пшонку. Нам потрібно цю систему ламати. Я розумію.
А судове переслідування їхнє.
Я, роз... я, я розумію, що твоє...
Відставка, якщо би, якщо би не було тих смертей.
Ти можеш мене почути?
Чекай!
Та не заспокійте вже людину.
А ви народ оцей, бачите що? І кажуть до них, та це п'яні! Я сьогодні сам дивувався, бачу один п'яний, перепрошую, дайте, дайте я скажу. Я здивувався. Хлопець стрільнув, молодий хлопець, малолетка, з пістолетом. Я зайшов подивитися, дивлюся п'яний.
ті винні Захарченко, командири Беркута, ті, хто віддавав наказ, снайпера, мають бути заарештовані.
Я кажу охороні, охорона, зробіть щось. П'яний, на, на, п'яний за сцену. А тепер я не дивуюся, то тим радикалам завтра я піду за ним. Я з молитвеної палатки, я не радикал, я не п'яний. Знаєте чому? Я розумію, чому вони п'яні.
За те, що їхні хлопці вмирали, і нічого з їхніх смертей, нічого.
Ви, ви почуйте це, це не буде миру так.
З дубін...
Так ви миру не
Правий сектор
І з дубінками, і з металевими
досягнете, Віталій.
виступав і виступає за єдність повстанського руху.
трубами йшли на, на автомати Калашника і на снайперські винтовки
Вони за
Правий сектор
з
півроку перегрупуються, ви це розумієте чи ні?
закликає всі суб'єкти Майдану до, спільної, до продовження спільної боротьби проти режиму внутрішньої окупації.
Ви їх послали туди з тими дубінками. Ви чому їм не дали автомати Калашника? Ви чому їх з тими металевими трубами проти озброєних спецназівців беркутів
Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе.
Ні, ні, ну то вже занадто, ні.
послали,
Слава
Ну при чому тут
послали з
Україні!
автомат?
Калашником? Знаєте, Михалкова був фільм «Фільм», як вони заставляли ті е, уголовників бивших дот брати з дубинками, сказали, беріть оці дубинки і на.